Привіт, друзі! Ну що, он рак взяв тільки що корм. Я його покормив гранулками, воно кинув гранулок. Ну, е, не буду кидати дуже багато гранул, е, корму, так як, е, щоб не було перекорма. Тобто одну гранулку на рака, на двох воно вже й клішня лежить, комусь от, отбомбили. Хоча, хоча якщо взяти, то укриттів, норок у них дуже багато. Ну, хватає для цих дев'яти чи десяти раків, хватає в нас е, норок. Не знаю, деякі воно біля фільтра, під фільтром сидять. Інші так повзають, заховані. Ну, я думаю, все буде добре. Пройшла доба. Мене взагалі не було. Добу водичка біжить. Все добре. Е, так, треба буде зробити, може, потім підміну води. Ну, подивимось, подивимось, що тут у нас наш другий басейн не тече. Знизу капель немає. Все добре. Е, що у нас показує цей градусник? двадцять сім і сім. Е, даю совіт відразу. Накривайте плівкою, е, так як конденсат великий. Е, випарування води, і вода не остиває. Не остиває. От нагнать двадцять сім температуру при е, температурі в підвалі. Скільки у нас тут? двадцять один. Нагнать двадцять сім нереально. Так що, хто хоче зайнятися е, зимою, розводити раків, то я вам відразу рекомендую накривати е, басейни свої. Так як температура швидко падає. Он було двадцять сім і сім, уже двадцять сім і шість. А я відкрив буквально, ну, пару хвилин назад, так як е, треба було кинути їм корму. Вечором покормлю їх, мабуть, чимось м'ясним. Що ще? Е, це ж я буду замінювати.
Е, трубку ось цю я виведу в цей басейн. Із цього басейну, з дальнього угла, аж до того, я поставлю дану помпу, фільтр, щоб качало з дальнього угла, перекачувало сюди. Все, все одно, все сміття я збираю е, трубочкою, шлангою. Так що це все буде нормально. Во, я перепаяю, виведу сюди, залишок же, що от я обрізав, залишився. Що я ще планую? Е, ось тут, тут. Так як я різав по більше всього, або я не закрив, а, сильно прогнулось, сильно прогнулось, бачите, почала вода попадати. Я сьогодні придбав знову е, прокладки і дві шайби. Шайби підложу прокладочками. Прокладочками візьму, підставлю прокладки і все буде добре, я думаю, нічого страшного не буде, водичка бігти не буде у нас, а буде стікати сюди. Чуть-чуть укриттів, да, є. Е, також я придбав, придбав сьогодні цей ось градусник. Він мене як показував двадцять два, там двадцять три, так як показує. Дальній термометр вимкнений, він стоїть на двадцяти шести градусах, тобто він вимкнений. Там повинно бути двадцять шість. Там двадцять сім, вже бачите, двадцять сім і п'ять. В тому углу, в лівому дальньому. двадцять сім і п'ять, там нехай двадцять сім. п'ять градусів по-любому тіряється. Ну ніяк не може бути, блін, двадцять два градуса. Цьому градуснику я ще взагалі не вірю. Во, берем авроровський. Він нам показує двадцять сім. Во, значить тут двадцять сім. В зв'язку з цим я заїхав, придбав ще один градусник. Ну, це не реклама. Відразу кажу, я нічого не рекламую. Придбав ще один градусник, я поставлю його біля цього рядишком, щоб зрівнювати температуру і дивитися, який з них, якщо вони вдвоєм будуть показувати оба одинаковий градус, значить все добре, і той, і той справний. Во. Ну, цей градусник, оцей ось, ось цей, це, ну, ні о чому, не може бути двадцять три двадцять два градуса все время. Тут вода, пальчиком трогаєш, вода тепла. Вода ідеальна, ну, ну ніяк не двадцять градусів.
Так, що у нас листочок закінчується, треба кинути їм листків, бо доїдають. Щас я вимкну світло, щоб рак міг поїсти. Бо він мене бачить, він ховається. Цей уже рачок, що тут сидить, взяв свій, свою гранулу. Там воно заліз аж під низ. Хоча є, є для нього ось маленькі хованочки. Не знаю чому. Ну, йому там удобно, то нехай там сидить. Так що так. Так що підписуємося на канал, поки все добре. Ставимо лайки, пишемо зауваження, якісь пропозиції, розповсюджуємо. Чекаю вас на наступних відео. Дякую вам за увагу.